У спортзалі Чернівецького педагогічного коледжу відбулися змагання Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед дівчат тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, у турнірі якої з-поміж семи команд-учасниць змагається і буковинська юна баскетбольна дружина. Це був другий тур змагань, на який завітали команди із Києва, Переяслава-Хмельницького, Київської області та Хмельницького.
Свого часу, не без певного успіху, на всеукраїнській юнацькій баскетбольній змагальній арені виступала команда, сформована на базі Чернівецької школи номер двадцять два. І ось після кількарічної паузи буковинські юні баскетболістки знову вийшли на всеукраїнський змагальний рівень. Кістяк нинішньої команди складають учениці загальнонавчального закладу номер два села Мамаївці, де баскетбол вже давно є найулюбленішим видом спорту і де розвитку цієї гри приділяється велика увага.
В школі профілюючий вид спорту, я ще вчився, ми займалися баскетболом, двадцять років школа профілює. Ми трошки взяли тип американський, щоб зробити команду. У нас є свій сайт, назвали ВМПЛА, все розроблено по клубній системі. Надіємося, може, в майбутньому збудуємо там клуб, якийсь комплекс.
На жаль, баскетбол на Буковині не можна назвати популярним видом спорту. У спортивних чиновників він не користується увагою і повагою, тож на серйозному рівні ним ніхто не займається, хоча в школах цій грі приділяється належна увага.
Хочеться, щоб все більше народу у нас на Буковині залучалося до цього прекрасного спорту, як баскетбол, особливо жіночого. Ну і в таких школах, де в місті культивується, це в двадцять другій школі, в шостій, в другій, в тридцять дев'ятій. Особисто я вже почав тренувати в тридцять першій школі. Є так само двадцять восьма школа, восьма. Це такі школи, які, ну, культивують цей вид спорту.
Тож потрібно віддати належне ентузіастам баскетболу з Мамаївців, які намагаються розвивати цей вид спорту і заохочують дітей до занять цією цікавою грою.
Наша команда створена на базі Мамаївського З Н З. Ми створили там команду «Кобра», яка існує чотири роки, це вже п'ятий рік є. Перший рік нас чуть-чуть получалося, зараз ми вже стартанули в Україні, підтримав нас на ці змагання Андрій Дмитрович Маковей. Це людина, яка свої слова тримає, постійно виділяє гроші на спорт і на здоров'я дітей. Він цим переживає і переймається.
Після кількарічних вдалих виступів у різноманітних обласних турнірах цьогоріч наша юна баскетбольна дружина дебютувала в першості України. Тож поки що, як для дебютантів, перед дівчатками не стоять серйозні завдання.
Грається, звісно, дуже тяжко, тому що перший рік набираємося тільки опиту. Завдання набратися опиту, подивитися на рівень команд і на наступний рік вже ставити завдання влізти в призи, поіграти, виступити достойно. Зараз, якщо програємо, то тільки достойно, з боротьбою.
Хоча і в впертій боротьбі, але буковинки все ж таки поступилися своїм більш титулованим суперницям. А найкраще в чернівецькому турі змагань виступила команда з Переяслава-Хмельницького, яка відсвяткувала перемоги в усіх трьох зіграних поєдинках. Сергій Батюк, Володимир Николяк, Теми дня, ТВА.